Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійович.
Вітаю, вітаю глядачів.
Днями пройшла сесія Полтавської міської ради, і, власне, в чому була необхідність зібратися депутатам, і які ключові питання ви б озвучили?
Я хочу нагадати глядачам, що згідно закону про місцеве самоврядування сесія повинна проходити по земельним питанням не менше, ніж раз у місяць, а по законодавству не менше, ніж один раз у квартал. Тому, в принципі, вже напрацьована процедура раз у місяць проводити сесії. Тому було напрацьовано вже більше 90 питань. І це була чергова сесія, куди планово винесли ті питання, які в нас стосуються життєдіяльності міста, ну і країни, я б сказав, також. Тому що перший блок питань це стосувалося програми щодо підтримки наших Збройних сил, підтримки правоохоронних органів. Другий блок питань це стосувалося те, що управління майном, щодо управління нашими комунальними закладами і комунальною власністю. Слідуючий блок питань досить великий, це більше 30 питань щодо землі. А в цих питаннях, там, якщо брати по пунктам, то там можна й до сотні нарахувати. Це звернення громадян на продовження права оренди, там, на оформлення земельних ділянок. Тобто це питання, які життєдіяльності міста і життєдіяльності нашої громади. Слідуючий блок питань був пов'язаний із тим, що ми передаємо, це заклади культури, управління культури передає, ви знаєте, у нас є алея героїв, ми передаємо частину встановлених щитів на баланс декоративних культур, тому що це алея.
Ми говоримо про Каштанову алею.
Про Каштанову алею, да, де встановлюються щити для тих воїнів, які дали життя за свободу і незалежність нашої держави. Потім блок питань, що стосується роботи Інституту розвитку міста, там напрацювання, це те, що ми там змогли співпрацювати з нашими партнерами, отримати майно і передати його нашим комунальним закладам. Ну і як, скажімо так, підсумок — це прийняття бюджету, який ці всі проекти рішень, які були підготовлені, він їх прикріпив. В тому числі хочу сказати, що було 9 питань стосовно житлово-комунального господарства. Це програма розвитку ЖКХ, програма підтримки там наших ОСББ, програма підтримки ремонту ліфтів ОСББ, ну і ряд питань, які пов'язані з життєдіяльністю, знову ж таки, роботи наших комунальних закладів. Тому на цій сесії ми там понад 150 мільйонів було виділено на ці всі проекти, які стосуються освіти, в основному ЖКХ, Ну і невеликі там суми, які пішли на інші наші програми.
А от ви сказали про ОСББ. Якщо можна чуть-чуть конкретніше, як ви допомагаєте самим ОСББ і як ви допомагаєте мешканцям Полтави створювати ОСББ? Я не знаю, там від консультацій, власне, до фінансування якихось спільних там ремонтних робіт.
Хочу нагадати, що у березні 2022 року війна помішала реалізувати ці плани, але законодавство було передбачено так, що у нас повинні появитися управляючі компанії.
Замість ЖЕКа.
Замість ЖЕКа, да. І це б в свою чергу могло б стимулювати створення ОСББ. Якщо створюється ОСББ, вони самі управляють своїми ресурсами, своїм майном. Якщо ОСББ не створюється, тоді створиться місто, створює управляючу компанію або наймає, або, ну, якимось іншим.
Створюються якісь, скажімо, конкуруючі управляючі компанії приватні.
Абсолютно вірно, тому що коли є конкуренція, тоді, по-перше, цінова політика, тоді якісна політика набагато ефективніша. Тому, але цей проект, а це рішення заморожене, і сьогодні підтримка створення ОСББ – це, знову ж таки, повинен бути одним із пріоритетів міста. Чому так? Тому що це орган самоорганізації, раз. По-друге, люди знають, як самостійно управляти. Вони можуть брати кредити, вони можуть там створити, бути включені в якісь інші програми. Навіть це дає можливість бути учасником програм міжнародного рівня, тобто писати проекти, подавати на різні фонди і отримати на це ресурс. Це стосується утеплення, це стосується будівництва дитячих майданчиків, це стосується ремонту житлового фонду, це стосується, знову ж таки, енергоефективність, це, можливо, навіть до встановлення сонячних панелей на покрівлі цього будинку. Знову ж таки, земельна ділянка. ОСББ оформляє земельну ділянку, і це нормальна практика. Потім вони за нею доглядають, вони її можуть там огородити, побудувати майданчик. І на цій сесії було декілька програм щодо підтримки розвитку ОСББ. Це будівництво дитячих майданчиків, це ремонт ліфтів, це утеплення, тобто стимуляція наших ОСББ для того, щоб вони могли розвиватися. Щодо створення ОСББ, звичайно, що ми надаємо консультації і через управління ЖКХ ми такі допомоги надаємо. Тому всі, хто бажають, можуть звернутися в управління ЖКХ за отриманням допомоги і консультацій щодо створення свого будинку.
І за фінансовою допомогою, якщо вже створене ОСББ.
І фінансова допомога, у нас є приклади, і через що програми діють, тому що є попит. Попит, і ми ці програми підпитуємо фінансовим ресурсом з міської громади. Тому я звертаюся до всіх жителів міста Полтави створити ОСББ, тому що фінансовий ресурс ви можете отримати з міського бюджету для своїх багатоквартирних будинків.
Закінчився навчальний рік, попереду літні канікули, і, власне, це Можливість розпочати ремонтні роботи в школах. Чи плануються цьогоріч такі ремонти? В яких закладах вони стартують, які навчальні заклади оновлюються?
Закінчився навчальний рік, завершилися пришкільні табори, і ми готові зараз до підготовки до наступного навчального року. Що таке підготовка до наступного навчального року? Це, по-перше, ми модернізуємо, де необхідно, наші укриття. Ми продовжуємо розвивати територію наших укриттів. От я, на прикладі 26-ї школи вчора там практично вже друга частина укриття завершена, залишилися тільки опораджувальні роботи. І таким чином не тільки в школах, а й в дитячих садочках. От, наприклад, в 70-му садочку нещодавно був, де ми переглянули питання щодо там вентиляції. І таким чином сьогодні ми працюємо для того, щоб до 1 вересня максимально в ці терміни зробити ті необхідні дії і роботи для того, щоб покращити режим роботи в укритті, плюс у навчальних самих класах. Тобто це ремонт навчальних класів, це підготовка до нового навчального року, знову ж таки, десь необхідність це заміна системи опалення. Тому у мене на контролі практично кожна школа із фінансовим ресурсом, із тими роботами, які вони прописали, не буду тут все озвучити, але тут стосується практично всіх, скажімо так, Да, ну, всіх навчальних закладів і різних, скажімо так, позицій, наприклад, там поточний ремонт електромережі, поточний ремонт стелі спортивної зали, ремонт панелей в спортивній залі, ремонт стелі кабінету хімії.
навчальних закладів?
Тобто все, все, все передбачено, те, що можемо, да, зробити. Тобто першочергові заходи, які стосуються, знову ж таки, життєзабезпечення і навчального процесу.
Добре, ситуація. От, наприклад, я не знаю, там школа захотіла собі робити ремонт якогось актового залу, чи класу, чи коридору. У вас немає цих фінансових можливостей. Чи можуть вони робити самі це все за власні кошти?
Школа?
Так.
В школи немає своїх фінансових можливостей. Це навчальний заклад, який надає навчальні послуги. Це не комерційна організація, тому всі їхні запити ми реалізуємо виключно через бюджет. Тому я зараз звертаюся до батьків про те, що якщо в ваших навчальних закладах виникає питання щодо збору коштів, там, ресурсів чи якогось іншого на обладнання чи на облаштування, по-перше, ми цю ідею не підтримуємо. Це якби взагалі ми попередили про те, що за ці дії можуть бути наказані наші керівники навчальних закладів, тому що за рахунок міського бюджету ми можемо реалізувати всі практично програми і можливості. Можливо, будуть якісь винятки. Це якщо там батьки готують своїх дітей там до якогось змагань, да, там форма там, чи таке інше, це що стосується персональної їхньої дитини, то, звичайно, вони можуть там пошити костюм для танців чи для змагань, чи ще таке інше. А щодо стосується облаштування школи, приміщення, будівлі,
Штори.
Штори, покрасити, побілити. Ми всі ці ресурси видаємо з міського бюджету для того, щоб вони працювали.
Добре, трапляється ситуація, що починають збирати гроші. Куди звертатися батькам дітей?
Так, будь ласка, у мене є Фейсбук-сторінка, пишете в соціальний месенджер, і практично у день в день я реагую на любі виклики. Це стосується не тільки навчальних закладів, це стосується всіх звернень, які йдуть від батьків. Тому якщо у вас є якісь приклади щодо там вимоги фінансування чи якісь інші ситуації, тому ви звертайтеся до мене. Вчора, до речі, прочитав цікавий такий сюжет. Зібралися батьки, і вчителі каже: так, я звертаюся до кожного з батьків, там, що можете, поможіть. А один сидить в уголочку, ну, каже, а ви, Володимир Іванович, чим можете допомогти нашій школі? Де ви працюєте? Каже, я прокурор. Ні, ні, нашій школі вже нічого не треба, у нас все є.
Зрозуміло, дякую. Ви говорили про те, що закінчилися пришкільні табори, і, власне, як вони пройшли, як оздоровилися учні, школярі, наскільки було ефективно проведено цю кампанію?
Ну, я хочу в першу чергу подякувати педагогам, які провели цю оздоровчу кампанію, тому що в період повномасштабного вторгнення позашкільні наші заклади не працюють, на превеликий жаль, і можливість дітям відпочити є тільки в пришкільних таборах. Тому прийшла перша зміна, були запити і на другу зміну, але, на превеликий жаль, педагогів 56 днів календарних для відпочинку, тому і плюс треба школу підготувати, тому можливості такої немає. В нас у першу зміну, або, скажімо, у цю зміну оздоровилися 3163 діток, 500 з них це за батьківські кошти, решта це пільгові категорії за рахунок міського бюджету. Вартувала, що входило в оплату? Це тільки харчування, 200 гривень в день, трьохразове харчування, сніданок, обід і полудник або вечеря, як називають, да, харчування високоякісне, повністю відповідає під норми, які передбачені сьогодні законодавством України про харчування дітей в навчальних закладах. В навчальних закладах були облаштовані спеціальні кімнати для відпочинку дітей, тобто вони там могли спати, відпочивати. Також з ними проводили рухливі ігри, їздили на екскурсії. Я навіть сам був, об'їжджав ці наші навчальні заклади, дивився, як вони там проводять свої заходи, куди вони ходять. Вони ходили там на екскурсії, на виставки. Тобто дітям було, я скажу, дуже цікаво, і для декого це була перша їхня, скажімо так, <laughs> зміна. Тому я вважаю, що ми провели досить так ефективно нашу оздоровчу кампанію. Але я хочу сказати, що крім оздоровчої кампанії в наших пришкільних таборах, ми працюємо досить потужно з нашими колегами з інших міст за кордоном. Тому ми отримали підтвердження від міст Фільдерштату, туди поїде 22 діток наших воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. На там 16 по 26 вересня, якщо я не помиляюсь, ой, серпня, ми повністю фінансуємо тільки дорогу, далі утримання йде за рахунок приймаючої сторони. Тому це спеціальна база для оздоровлення дітей там за кордоном у Германії. Це таке містечко, де діти Приходять, відпочивають. Спеціально для нашої делегації це буде ще облаштоване місце для того, щоб вони там могли і проживати на цій території. Тому це такий, скажімо, спеціальний заклад для оздоровлення відпочинку дітвори. І друга група дітей — це до Польщі. Зараз ми ведемо перемовини практично теж у серпні місяці. 30 діток ми плануємо також відправити за рахунок коштів тієї сторони, яка приймає.
Це дітки, що це за
Це діти пільгових категорій. До речі, щоб узнати, як це можна записатися або отримати, Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді в місті Полтаві. Він дає нам списочки цих дітей, і ми тоді з ними працюємо і направляємо на оздоровлення, відпочинок. Хочу сказати, що ми будемо цим процесом займатися постійно. Це не тільки в літній період. Якщо буде можливість, наприклад, і в навчальному процесі дітвору вивести за кордон для відпочинку, звичайно, ми це будемо робити.
Угу. Рада оборони області прийняла рішення заборонити масові заходи до 25 червня. Я так розумію, що це викликано тим, що можуть бути загрози якихось посилених атак ворога. І, власне, що скасовується в місті, які заходи і чи ні?
Ну, хочу сказати, що Рада оборони прийняла рішення, те, яке вважає за необхідне з точки зору безпеки нашої території, тому, звичайно, що ми ці рішення будемо виконувати. Що стосується заходів по місту Полтаві, то все, що попадає під це розпорядження, воно скасовано. Наприклад, проведення вуличних публічних заходів, масових заходів, спортивних в тому числі, воно скасовано або перенесено на термін, коли можна буде все це проводити. Хочу сказати, що 29 червня Полтава — це другий рік, коли буде святкувати, скажімо, День міста.
День народження.
Да. Тому до цієї дати вже буде скасовано. Тому я думаю, що нічого не завадить Полтаві провести. Я не кажу, що це там якісь величезні помпезні заходи, але все рівно будуть організаційні заходи там по нагородженню наших кращих там працівників освіти, медицини, ну, всіх напрямків. Да. Це будуть і якісь там спортивні змагання, присвячені до Дня міста. Я хочу сказати, що все це буде проходити під егідою збору коштів для наших захисників. Відкрита банка. В минулому році ми збирали там на три бригади, якщо не помиляюся. В цьому році знову ж таки ми будемо працювати. І всі заходи, які проходитимуть, під патронатом збору коштів для наших військових.
Угу. Питання від наших глядачів. На вулиці Лялі Убийвовк триває ремонт провалля. Я так розумію, що це провалля було там більше, ніж рік.
Практично 2 роки була вирва на цьому місці, і сьогодні там розпочалися роботи. Це завдяки тому, що Міська рада виділила кошти, субвенцію Полтававодоканалу на ремонт цього і по вулиці цього провалля, і на ремонт по вулиці Театральна, це біля стадіону Ворскла, Да.
Це біля стадіону ззаді.
Я був уже на місці, де розпочалися роботи. Це сучасні технології, я вам хочу сказати, тому що спочатку глибина провалу 8 метрів глибина. Колодязь побудований в 52-му році. Думайтесь, да, в 52-му році. Він на глибині 8 метрів зложився весь, і от туди воно все рухнуло. Для того, щоб проводити роботи, це необхідно було, ну, рити там цілий шлейф земляний. То зараз вже нова технологія. Вдавлюють металеві пластини на глибину 11 метрів, вибирають ґрунт разом із розрушеним цим колодязем, по-новому викладають, зміцнюють, засипають, трамбують і відновлюють роботу. Це вже от якби такі нові технології, які сьогодні використовуються у ремонті.
Ну,
Чому це виникає, я хочу сказати, ще знову можливо питання, того що ми це то робимо, але за цей час з'явилося ще на Панянка, да, провалля, от ми бачимо там прям.
Ну, провалів багато. І, власне, як ви визначаєте пріоритетність?
Дивіться, пріоритетність визначає Полтава-водоканал, а це обласна комунальна власність. Я хочу ще раз нагадати, що Полтавська міська рада звернулася про те, що ми готові взяти в управління Полтава водоканал для того, щоб ефективно ним управляти і надавати ресурси для відновлення мереж, які ми сьогодні бачимо.
Угу.
Мережі зношені, мережі застарілі. Аварійна ситуація, ми бачимо провалля там по Алмазному, але ж і по інших територіях у нас такі кричущі факти є. А якщо ми говоримо за мікрорайон Левада, це взагалі системна проблема, яку необхідно вирішувати, не просто там викопати і підчистити, тому що там підводні води, да, вони піджимають, колектора руйнуються, і мікрорайон Левада – це один із самих проблемних. Але в той же час, знову ж таки, мережі зношені, ще раз нагадаю, і з ними необхідно працювати. Це дасть можливість, скажімо так, в разі отримання працювати з міжнародними фондами, донорами і з різними організаціями для того, щоб залучити не тільки фінансовий, а можливо матеріальний ресурс. На початку повномасштабного вторгнення ми через Інститут розвитку міста Полтави залучили ресурси на Полтаву водоканал, на Полтаву теплоенерго. І це були не фінансові ресурси, це були там механізми, машини, це були там труби, задвижки, тобто матеріальні ресурси.
На одній з наших попередніх програм ви говорили про те, що плануєте проводити толоки локально. От були у нас там загальноміські толоки, а ви хочете це робити там у дворах, у вулицях, по вулицях, не знаю. Наскільки Вдається вам втілювати цей план, наскільки люди відгукуються і, власне, наскільки ви, я не знаю, там організаційно, ви допомагаєте там від мітли, я не знаю, там лопати, що ви там даєте людям для того, щоб організувати оцю толоку?
Після того, як в квітні місяці була проведена толока в дендропарку, да, я її був якби так ініціатором. Після того були дуже багато звернень від містян, що давайте ми знову ж таки проти. Перше, це декілька задач рішає. Перше, це там, ну, крім прибирання, це організація, самоорганізація, це зустрічі, це спілкування. Тобто в період, коли у людей обмежені можливості в спілкуванні, це дає позитивний результат. І я пішов на зустріч цим пропозиціям, і такі толоки ми почали проводити по мікрорайонах нашого міста. То хочу сказати, що ми працюємо по зверненням, приїжджаємо, спілкуємося, слухаємо, які необхідно там провести роботи, оглядаємо. І це я роблю не сам, це в мене є мої там, скажімо, група підтримки, там підприємці Полтавщини, які допомагають організувати. І ми приїжджаємо, ми там косимо траву, привозимо краску для того, щоб підкрасити. Якщо необхідно там зробити якийсь невеличкий ремонт, ми це робимо. Ми не можемо підмінити функцію житлово-комунального господарства, тому що, ну, в бюджеті ЖКХ на цей рік десь близько 800 мільйонів. Цього достатньо, щоб зробити всі роботи, які є. Але вони в силу тих чи інших обставин цього не роблять. А виклики є сьогодення, тому що от, знову ж таки, вчора на Подолі ми косимо траву, батьки дякують, тому що кажуть, велика кількість там кліщів, діти бігають, запутаються в цій траві, падають, тобто доросла людина може запутатись. Тому отакі заходи дають можливість самоорганізуватися, допомогти, поспілкуватися, почути один одного. Я приїжджаю на всі ці заходи, спілкуюся з людьми. От як ви сказали, як ми допомагаємо, ми питаємо, що їм потрібно, там фарба, там пензлики, рукавички, сміттєві пакети для того, щоб прибрати. Тому я вдячний полтавцям, які не байдужі до своєї території, до свого двору, і наводимо лад у нашому місті спільно.
Куди звертатися? От в людей виникла ідея провести толоку в своєму дворі.
До мене в меседжер пишуть, реагую буквально в один день. Бувають випадки такі, їду в тролейбусі, об'їжджаю місто тролейбусом, обов'язково ж на машині. До мене підійшла жінка і каже, в мене там проблема, якщо не помиляюсь, десь в районі військового містечка, там трава, там, і от на наступному тижні ми вже туди виїжджаємо, будемо там працювати на тій території, де вона звернулася. Тобто зразу взяли в роботу. Тому всі канали комунікації, які доступні, будь ласка, можете дзвонити, телефонувати, і ми будемо на кожне це звернення відгукуватися, спілкуватися, тому що тільки спільними зусиллями ми можемо покращити роботу нашого міста.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.